Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-Проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, підписуйтесь. Забуваю все время сказати, там підписуйтесь на TikTok. Є там канал у мене, і там зовсім інші розклади про стан ваш, про, ну, не всіх, звісно, а комусь це потрібно. І на Інстаграм. Підписуйтесь, теж зовсім інші розклади. Не такі, як я роблю прогнози в Ютубі. Так, хтось тут хоче, да, в тройных отношениях жінка сильно переживає і хоче нового етапу, але каже, дуже тяжко. Дуже тяжко, уроки не проходяться по судьбі, ем, хоче перемен, очікує. Звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, Viber і Мо. Не дзвоніть, пишіть. Добре? Поїхали. Тут запитували мене, буде напад з Білорусі в районі Чернігова. Буде напад з Білорусі в районі Чернігова. Ну, це тяжко зробити. Угу. Ви знаєте, тут боротьба йде. По-перше, тяжко, ну, непосильна ноша для Білорусі, а з іншої сторони луна. Що в цій луні? Угу. Постійне очікування. З одної сторони, знаєте як? Вроді там Лукашенко і випендрюється, да? Там а, розповідає, там, звідки там напали, можу показати. А з іншої сторони, він стримується від обстрілів, від, від атак. Ну, тому що вже ж угу. Судьба помінялась, да? Тут вряд ли хтось щось буде нападати в відкритую, знаєте, якась така подпольна історія. Уход, да, стримують, по, ну, хочеться стабільності, та й бояться, і как бы Е, перерывчик с одной стороны, а с другой стороны от їх качає. То есть це перерывчик чи длительный период времени тут вони знаходяться в жертві. А жертва чого? Ну, не ресурсно. От немає смысла, немає, у них немає чим, понимаєте? От чим там воювати, і м, підготовленості немає. Вони тут стоять в обороні. Вони відстоюють, в- ну, кажуть, ні-ні-ні, ні. Шанса хочеться сохранить. Сохранить е, по правосуддю статус жертви. Ну, прикидуються жертвами, да? Угу. Понимаете, сохранить статус жертви. Що вони тут не жертви фінансов, фінансової залежності, от вони залежні. Ну і фінанси, в тому числі, Пентаклі це ж показують, е, по ідеї, щось таке, знаєте, матеріальне. От матеріальне, то есть вони залежні від Росії матеріально. Ну, розстроєння. Да, стримують, у- не хочуть вони нікуди йти. Так, Су тридцять п'ять С. Це правда, що е, росіяни е, там запустили ролик, я дивилася, е, як там лі- е, льотчик їхній, він е, пілот, да? А він виступає, благодарить там з- заводи по сборке самолётов. Давайте подивимося. Су тридцять п'ять С вони збирають е, реально зараз в, в реальному времени. Вони збирають їх зараз. Ой. Ну, як у мене було предчувствие, дивіться, інтуїція підказувала, ну показують, що ми стабільно работаем, от у нас все є, ну це брехня. На самом деле вони розстроєні. Їм, щоб создать, собрать, не то, що создать, собрать самолёт, у них же ж, вони ж підсанкціонні, у них немає з чого їх собирати. От то, що вони там показують, розповідають сказки, що у них там все нормально, вони отримали літаки ще, Су тридцять п'ять С, благодарность там коллективам. На самом деле, да, тут получается, Е, е, обстрілювати їм уже как бы військовим, це ж військові літаки. Обстрілювати, вони тут на паузу поставили, тому що все відсікається, все тільки на, знаєте, на, на менталі от іде. Тобто на, на розговорах, да, ну, обмежені, дивіться. Вони не знають, що їм робити. Ну, создають видимость, як завжди, потьомкінські деревні. Обмежені. По міру що? Ну, по міру розру... і, м, по міру їх розрушають. Башню влаштували. Ну, старші аркани показують зараз судьбоносные события. Тобто йдуть отакі, а, Мадьяр там їм санкції устроїв, дьяволу дуже тяжко, да, дуже тяжко, непосильну ношу взяв. І а, народ, да, їхній там, люди е, в їхній країні сопротивляються вже оцим розказам. Тобто вони, ну, теж не дураки, наверное, все-таки. Не всі там, короче, дураки, які бачать, що йому ж якось треба зберегти цю власть, понимаете? Зараз починають видумувати, що там у них все в порядку. Али мене спрашивала тут э, дороги и здания в Мариуполе из мертвых людей. А Сиченко, блогер, говорил у себя в видео, я точно не скажу, хочу от вас через Таро узнать. Ну, є такі розмови, що Маріуполь, м, там не менее ста тисяч жертв в Маріуполі. Це ж їм там, коли бомбили, люди поранені залишалися в холоді, в голоді, ніхто їм не допомагав. І ви ж знаєте, що Маріупольський драмтеатр, там, де написано було «діти», і ці ж уроди бомбили. А скільки там по приблизительним були різні цифри. І шістсот, і дев'ятсот, і там з дітьми, там ніхто їх не рахував, те количество, та було кому рахувати. Ну, насчет е, е, театра я знаю точно, що там бульдозера розр- розрівнювали і ніхто не спасав нікого. На майбутнє кажуть, А, уходить будуть. Ну, тут бороться будуть, то есть, щоб не на майбутнє, щоб не відстаювати, ем, не було сложно так, тому що це все, знаєте, як преступлення в онлайні. От я кажу скільки раз уже, що зараз йде війна в онлайні, то есть спрятаться невозможно, заховати свої преступлення невозможно. Це якщо а, ті... Ем, дуже важко балакати. Ті <clears throat> уроди, які це все творили, вони думають, що війна все спише, не спише. Там дуже багато людей загинуло. сто тисяч є загиблих там? Є. Це таємниця, кажуть. По правосуддю разрушено, багато взорвано. Там, понимаєте, там же ж бомбами закидали, там обстрілювалося, все взривалося, все взлітало. От і да. Емоції переповнюють. Угу. По правосуддю, бачите, башня. Там все, понимаете, все в частях було, в частях человеческих тел. Там а, ніхто не собирав нікого, не хоронили, не давали ж хоронити. Звісно, там і дороги, і будинки. Я не кажу там, що прям в стінах. Ні, ну їх закатували в, в цемент, в асфальт. Закатували, да. Угу. Ну, определить количество, кажуть, буде нереально. Вони прибирали за собою. Багатьох спалювали, спалювали в крематоріях. Угу. А дітей по міру розвезли, ось показують, понімаєте? Дітей вивозили. Це те, що а, тут у нас, де, де окупація произошла, це Херсон там і села, це звідси, там, понятно, дев'ятнадцять тисяч, офіційно більше трохи дев'ятнадцяти тисяч дітей вивезено, а там же ж непонятно, там все скрито. Показують, що тут було, знаєте, таке отток, дітей забирали і вивозили.
Ой, я ще, знаєте, що хочу подивитися, коль пішла така, така розмова. Я ще подивлюся. Там кажуть, що у Білорусі у Лукашенка а, більше чотирьох тисяч дітей наших вивезено в Білорусь. Вони, це правда, що вони вивезені туди? Сопротивляються, не кажуть, луна, невідомо скільки. Понимаєте? Невідомо скільки. Тут іде сопротивление ожиданиям. Угу. Ну, вияснять тупікова ситуація. Считайте, якщо ді- людей повбивали, ну, родителей, і а, дома там згоріли, квартири і, і все остальне, то а, возвращаться, кажуть, назад і дивитися, ну, вияснити це все. Ну, така, такий тупікова, не знають, як це зробити. Тупікова ситуація. Угу. А з другої сторони, по Єрофанту, а, знаєте, тут зміни в долі відсліджуються, відстежуються. І по колесу фортуни є желание це все восстановить. Ну, інформацію восстановить, дітей вос- в- знайти. Угу. Ну, чекають. Чекають, удобно поки що е, розстроєні, тому що тут ще багато загиблих. І я кажу, тут складна робота, звісно. Наскільки я м, дивилася інформацію ось, буквально вчора йшла бегущая строка, що Україна повернула тисячу сімсот сорок три, по-моєму, там е, дитини з окупірова... ну, з, е, з Росії, там, з окупованих територій, коротше, повернули. Ді- Діти, діти не були вдома три роки. Мгм. А скільки дітей погибло, кажуть. Це дуже важко. Угу. І знайти не зможуть. Добре, дивимося далі.
Велике вам подяка, ш- ем, що подивилися моє питання. Тепер подивіться про Анджеліну Джолі. Чи буде візит на лівий берег Херсонської області, коли закінчиться війна? Сьогодні була в Херсоні, п'ятого листопада, я знаю. Теж бачила інформацію. Давайте подивимося, приїде Анджеліна Джолі на лівий берег піс- після закінчення війни. Угу. Ви знаєте, тут е, буде така історія на лівому березі. А поки що ні, по колесу судьбы показують, ой, по, як сказати, м, с- по судьбі, ну от як, е, як піде по правосуддю. Тобто на даному етапі кажуть, що в ближайшее, в ближайшее время, вот, да, после війни, а, як ви кажете, от через річку туди, там військові, ем, там на довгий період часу а, буде від разрушений башня, ну, то есть там а, будуть очищати землі від взрывчатки, від, е, ну, там небезпечно буде дуже. Це, вважайте, ми після деокупації вже три роки пройшло, то вона приїхала. А до цього у нас там теж ж було все заміноване. Чистили, їздили, ну, а, ну дороги, правда, оч- поочищали. Угу. Домовляться. Домовлятися. Обман. Маніпуляція. Угу. Ну, буде дуже тяжко. Ні-ні. Буде відсікатися, не, не дозволять поки що. Помощник прийшов. На, подивися на. Йошка прийшов помагати. Іди. Тут на длительный период времени не, не можна буде, не будуть пускати. А що за маніпуляції? Ну да, скажуть, е, важко дуже, підождіть на будущее.
Ну, как бы блокируйте ожидания. Ну, т- н- не треба прям її, куди там її вести, кажуть, там а, страшно, м, як сказати, ні води, ні світа, ні нічого, і как бы, коли це закончиться, тут буде сопротивление. Сопротивление, тому що ще м, не час, ще не время. Окей. Дивимося. Америка проголосувала, можливо, ви чули, там були предварительні вибори, вибори на проміжні вибори на, е, ну і мера вибирали в Нью-Йорку. Сьогодні почула таку інформацію. А ну, дійди. Ой. І почула річ цього мера, ни- ну, якого вибрали в Нью-Йорку. А мер, його звати Зоран Мамдані. Він перший мусульманин в, на, на такому посту, на посту в Нью-Йорку з тисяча вісімсот дев'яносто второго со- с тисяча дев'ятсот, ой, тисяча вісімсот дев'яносто второго года, е, такий молодий. А мусульманин так вообще самий пе- перший. Ніколи мусульмани не були мерами міста. А Трамп дуже не хотів, щоб він був е, мером. Мені сподобалась його річ. Як пам'ятаєте, колись розклад робила, і у нас була ця тема, піднімалася, що е, Трамп прям так е, проти, проти іммігрантів. А цей м, Зоран, він каже, ем, Америка, Нью-Йорк вообще в цілому, це город емігрантів. І я, каже, емігрант. І я буду за емігрантів, щоб нікого не, не видворяли. І построїли це, оцей, це місто е, емігранти. Ну, то есть все построєно на емігрантах. Це взагалі е, Америка, це ж сплошні емігранти. Там же ж е, хто коренные? Індіанці тільки. І все. А всі остальні приезжие, в том, в том числе і Трамп. Ну, слава Богу, очнулися американці і вибрали такого класного мера. Дай Бог, щоб все у них вийшло.
Давайте дивимося далі. В Америці буде війна, бо я чую тут один, хто він там, ясновидящий, чи він все, все каже, що буде війна в Америці. Давайте подивимось, буде війна в Америці? В Америці буде війна? Нет. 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 Тут е, іде, знаєте як, все закончится переговорами. Понимаете? Десятка мечей. То есть начинается с десятки мечей. Закончится все переговорами. Домовляться. Це хто у нас агресор там? Ну, у нас, я говорю. У, в, Аме- в Америці. Це ж Трамп е, такий агресивний. Зараз це республіканці там как бы підтримують того Трампа. І останнім часом взагалі кажуть, що чим більше, чим далі, тим більше республіканців стали на, ну, проти Трампа, проти його рішень. І длительный период времени, тут кажуть, в одиночку решать е, не зможуть. От Трампу там збренділо в голову, що там він воювати там з ким-то буде. А, Можливо, це мали на увазі по поводу Венесуели. Так Венесуелу ми дивилися, що ні, там будуть переговори. І тут ось от починається з того, що закончиться це сопротивление і там настраювання людей на накручування історії про війну. І тут е, в одиночку решать ніхто не буде. Уход от этого одиночного решения, то есть как бы единоличного решения, не ресурсного, і немає сенсу, там треба країну восстанавливать. Угу. Будуть отсекать военные действия. Угу. Отсекається війна. Буде сопротивление. М, Скажуть, хвате, знаєте як? От закончаться оці агресивні речі, налаштовування однієї країни проти другої країни. А м, як, знаєте, корону подвинуть там трошки Трампу, і не, не трошки, видимо, начистять, і закончиться це все. Оце балабольство. Чим воно закончиться? Угу.
Ну, будуть е, наблюдать за а, луной. А що тут? Що, що в цій луні? По колесу фортуни. Угу. Ну, нікому ж не хочеться, ж- щоб діти були жертвами. Нікому. Вот эти закончатся ці ті ілюзії, ілюзії стабільного, а, да, стабільного балабольства. Да? Знаєте, тут іще буде, іде така інформація по потоку, тут іще буде а, відкриття а, того, що, а, знаєте, відкриються як таємниці, як ото ящик Пандори відкриється. Наскільки збідніла Америка. Понимаєте? От буде а, така, що обокрали її, да? Угу. Ну тут заблокується якась історія, заблокується, поставиться крапка на тому, що ми сильні, ну, ну подарували вже ж е, репутацію Америки, подарували, ми сильні, ми круті, ну оце все підірветься, тобто заблокирується, вже как бы точку поставлять. Но вот эти ожидания разрушений по Иерофанту с одной стороны, а с другой стороны нересурсне, м, м, як е, н- не захочеться вкладуватися а, в очікування якогось сумасшедшого діда. Отак от. Ну да. Ну і вийдуть обмани якісь, ви- вийде це наружу, таємниці якісь вийдуть. Добре, поїхали далі. Прийшла інформація, що на днях наші ем, З С У відвоювали територію, там, де раніше була, там, кажуть, острови, є і вода ж в тому числі, е, де було Каховське водохранилище. І там поставили прапор. Давайте подивимося, це правда чи ні? Це правда? Це правда? Ух ти. Ух ти. Ух ти. Дуже гарні карти.
Дивіться, тут іде, іде боротьба. Вона ще не закончилась. З одної сторони заблокована, з другої сторони шанс є. От іде боротьба, пере- перестрілки йдуть, і е, ситуація скоро проясниться. Сонце — це сама така сама крута карта. Ситуація проясниться. Проясниться в е, чому? чому? Ну, обстріли, обстріли йдуть. Одні обстрілюють, другі захищаються. Тут ще как бы не закончилась ця вся історія. Да, і опять сонцем заканчується. Все буде в нашу пользу. Ёшка, не больно. Ну, больно. Так, ну на сьогодні все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією і спонсоруйте, донатьте. Пока-пока.